Більшість матчів 14-го туру у другій лізі чемпіонату України з футболу пройшла 23 жовтня. У цей день овідіопольський клуб «Реал Фарма» у Одесі на стадіоні «Іван» приймав херсонський «Кристал». У останні дні погода на Одещині суттєво погіршилась, та більшу частину першого тайму суперники пристосовувались до мілкого осіннього дощику. На 25-й хвилині Тарас Ковальчук з Херсону після подачі штрафного головою відкрив рахунок у грі. По перерві «Кристал» зумів подвоїти свою перевагу. На 56-й хвилині Віктор Мартян замкнув передачу з правого флангу атаки гостей. Підопічних Владислава Зубкова домашня поразка, зрозуміло, аж ніяк не влаштовувала. Та «Реал Фарма» підсилив тиск на ворота суперника. На 61-й хвилині Павло Новицький потужно пробив з карного удару та м'яч після рикошету влетів у ворота «Кристалу». Все той же Новицький на 81-й хвилині наніс удар із ще більшої відстані та знову вразив ціль. Отже, нічия. Але це було ще не все. На 90-й хвилині арбітр матчу у дуже суперечливій ситуації призначив пенальті у ворота господарів поля. На щастя Реалу, херсонець Сергій Цой влучив у поперечину, та матч так і закінчився з рахунком 2-2. Цікаво додати, що тренер Херсону Сергій Шевцов дуже швидко знайшов винуватців у тому, що «Кристал» втратив очки.
Когда мы пробивали пенальти, фанаты стояли за воротами, то есть такое впечатление от стадиона ужасное. Никакие регламентные нормы он не выдерживает, никакого порядка нету на стадионе. Как так? Ну, это не мое дело, конечно, но это удручает, что вторая лига опустилась до такого уровня. Что касается игры, да, мы реализовали свои моменты, выигрывали 2-0, но, к сожалению, за одних и тех же ошибок, которые были в предыдущих игре, никак не можем излечить. Но это проблемы комплектации, проблемы квалификации футболистов, то есть их готовности к таким матчам. Поэтому обидно, что проиграли, пенальти на последних секундах не забили. Да, сыграли в ничью, да, ну, честно говоря, выигрышная была игра, потому что два гола, которые мы пропустили, ну, они не должны были случиться, а забивали прекрасные голы. То есть у соперника это сумбурные голы, у нас после прекрасных комбинаций.
Мы такие игры тут выдаем зрелище. Не знаю, тут не скучно никому. Но двойственные какие-то у меня мнения после игры. В принципе, мы играли лучше. И, на мой взгляд, как бы ощутимо лучше. Но так сложилась игра, что нам надо было два мяча отыгрывать. Мы их отыграли. Да, в итоге пенальти. Ну, это решение судьи. Не знаю, как нам показалось, то можно было и за симуляцию игроку давать. Ну, В общем, конечно, если так все подсчитать, то мы довольны результатом. Но больше мы довольны самоотдачей ребят, их желанию до конца сражаться. И, в общем, сегодня по качеству игры, как мне показалось, одна из лучших была наших игр.
Після нічиєї з "Кристалом" "Реал Фарма" опустився з третьої сходинки у турнірній таблиці на четверту. Свою наступну гру підопічні Владислава Зубкова проведуть 31 жовтня на виїзді проти команди "Макіїввугілля".